Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про екологічні стандарти в outdoor індустрії та про різні сертифікаційні системи. Простіше кажучи, про всі ці бірочки та етикетки на різних речах, які запевняють нас у добрих намірах виробника щодо екології та сталого розвитку. Зазвичай ми схильні думати, що коли є така бірка, то товар і виробник, що його виготовив, автоматично eco-friendly. Але давайте розбиратися, що ж конкретно означає кожне таке лого і які конкретні переваги для нас, як кінцевого споживача, та для екології за ним ховаються. І почнемо ми з найбільш, напевно, поширеного. Ось такий синій квадратик з написом Bluesign. Це швейцарська компанія, яка формує екологічні стандарти для текстильної промисловості. І згідно цих стандартів компанія може сертифікувати продукт, який відповідає певним критеріям. Власне, до таких стандартів, наприклад, відноситься ефективне використання ресурсів, таких як вода, електроенергія чи хімічні речовини. Буквально компанія слідкує за тим, чи небагато води витратили на виробництво якоїсь тканини. Також до стандартів відносяться викиди до повітря та води, безпека праці на виробництві та кінцева безпека споживача, тобто, щоб конкретний товар не шкодив здоров'ю його власника. Отже, сертифікат Bluesign – це такий інтегральний показник екологічної якості продукту. Але фішка в тому, що компанія Bluesign перевіряє не кінцевий продукт, наприклад, рюкзак чи спальник чи шкарпетки, а виробників матеріалів, з яких виготовлений цей продукт. Тому може бути таке, що в якомусь конкретному продукті одна чи декілька тканин відповідають критеріям Bluesign, і цей сертифікат розповсюджується конкретно на ці тканини. А може бути таке, що всі матеріали, всі складові якогось одного конкретного продукту, наприклад, рюкзака, тобто тканини, замки, якась фурнітура, відповідають критеріям Bluesign, і тоді сертифікат Bluesign розповсюджується на весь продукт. Дещо інший підхід у сертифікації стандарту Oeko-Tex сто. Вони беруть готовий продукт, тобто якусь конкретну річ, наприклад, килимок чи там сорочку. Загалом все, що має контакт з людиною, все, що може знаходитись в її домі, аж до там занавісок чи килимів, і розбирають цей продукт на деталі, аж до гудзиків та застібок. І перевіряють кожну цю деталь на вміст більш як тисячі різних шкідливих для людини речовин. Якщо таких не виявлено, то продукт отримує сертифікат Oeko-Tex сто.
Варто також зазначити, що є чотири рівня таких сертифікацій з різними критеріями допустимості. І найбільш жорсткий – це, наприклад, одяг для малюків, далі йде одяг термобілизни, наприклад, чи просто білизна для дорослих, далі є якісь там речі, з якими так чи інакше контактує шкіра людини. І четвертий рівень – це, наприклад, якийсь текстиль у нашому домі, наприклад, обшивка дивану. Ці два стандарти, Bluesign та Oeko-Tex сто, вони стосуються всього продукту цілком. Але є також стандарти, які стосуються якоїсь конкретної складової продукту. Маємо два досить схожі стандарти для пуху та вовни. Відповідальний стандарт пуху, тобто Responsible Down Standard, а також Responsible Wool Standard, тобто відповідальний стандарт для вовни. І щоб його отримати, виробник пуху або вовни добровільно погоджується збирати ці матеріали з гарантією відповідального та доброго ставлення до тварин. І це включає в себе відсутність примусового годування тварин та болісне вищіпування пуху з живої птиці. Якщо компанія використовує пакування з паперу, картону чи загалом всього, що містить целюлозу, то це пакування може бути сертифіковано стандартом F S C – лісовою опікунською радою. Це означає, що деревина, яка була використана для виготовлення цієї упаковки, була вирощена з дотриманням екологічних стандартів та зібрана легально, а також що на тій території, де ця деревина вирубалася, відновлюються лісові насадження. Також часто можна зустріти різні етикетки, які повідомляють нам про відсутність якихось конкретних хімічних сполук в цьому продукті. Наприклад, напис P F C Free означає, що конкретно в цьому продукті відсутні перфторовані хімічні сполуки. Це цілий ряд хімічних речовин, які містять фтор і не розкладаються в природі. Відповідно, вони накопичуються по всьому харчовому ланцюжку. І це означає, що вони можуть бути і в рослинах, в рибі, в м'ясі, молоці і загалом можуть потрапляти до людини, а при значній концентрації можуть загрожувати нашому здоров'ю. P F C використовується в outdoor індустрії, як правило, для водовідштовхувальних покриттів. Тому зараз багато виробників переходять від стандартного D V R покриття до такого, що не містить перфторованих сполук. Також іноді зустрічаємо таке попередження про відсутність для вінілу, або, якщо бути точнішим, для полівінілхлориду, скорочено П В Х.
Він також є шкідливим у побуті. А ще найчастіше на пластиковому посуді, який популярний в outdoor, можна зустріти позначку B P A Free. Це означає відсутність бісфенолу А. Це шкідлива речовина, яка може впливати на ендокринну, нервову та імунну систему людини. У цьому відео я назвав найбільш поширені сертифікації та стандарти, що можна зустріти на етикетках outdoor продуктів. А в усій промисловості їх значно більше. Також самі компанії-виробники вводять стандарти, що стосуються екології, сталого розвитку та безпеки працівників. Наприклад, це Committed від Salewa. А нам важливо розуміти, що ж конкретно стоїть за кожною такою етикеткою. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.